Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття грамота, і ми вивчатимемо новий звук Ц та літеру Ц. Ой, погляньте, а хто це до нас завітав? Так це ж Цуцик. Він приніс для вас цікаві завдання. Розгляньте картинку і назвіть слова, зображені на ній. Цуцик, цар, цукерка, цвях, цвіркун, цирк, цибуля, цінник. Скажіть, діти, яким звуком починаються усі ці слова? Вірно, звуком Ц. Виконаємо звуковий аналіз слова цуцик. Перший звук Ц. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук У. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Ц. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук И. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Поділимо слово на склади. Цу, цик. Два склади. Перший склад наголошений. Наголос падає на звук У. На письмі звук Ц позначається великою і малою літерою Ц. Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Спробуйте разом зі мною написати літеру Ц.
Букву Ц вивчаємо, склади з нею складаємо. Ац, уц, оц, иц, ец, іц, ца, цу, цо, ци, це, ці. Ца, ца, ца. Цап. Цо, цо, цо. Цокотуха. Цу, цу, цу. Цукерка. Ци, ци, ци. Цибуля. Це, це, це. Серце. Ці, ці, ці. Олівці. Ац, ац, ац. Палац. Иц, иц, иц. Шприц. Ец, ец, ец. Перець. Ець, ець, ець. Гаманець. Иця, иця, иця. Криниця. Іці, іці, іці. Суниці. Малята, а щоб краще запам'ятати вивчений звук Ц, пропоную вам вивчити римівку. Цибулина, цифри, цар, палац, цукерка, цегла, цап, матрац, цеберко, цукор, цирк, кільце, царівна, циркуль, цапеня, яйце. Малята, а тепер самостійно розкажіть римівку за картинками. Отже, діти, сьогодні на занятті ми вивчили з вами звук С та літеру Ц. Ми з Цуциком дякуємо вам за чудову роботу. До наступної зустрічі!